Вітаємо! У цьому відео ми покажемо, як створювати миттєві дзвінки та постійні кімнати, а також як керувати ними. Давайте розпочнемо! Це головний екран нашого додатку. У цьому вікні учні вводять унікальний номер кімнати, отриманий від вчителя, та приєднуються до дзвінку. Вам же, як вчителю, треба авторизуватись у додатку. Для цього застосуйте логін та пароль, отримані від адміністратора, або свій Apple чи Google аккаунт. А це головний екран вчителя у додатку. Всі створені вами постійні кімнати будуть відображатись саме тут. Кімнати в нашому додатку працюють аналогічно класам у школі. Кожна кімната має свій унікальний номер, що дозволяє вам проводити заняття з різними учнями в різних кімнатах. Щоб створити постійну кімнату, натисніть відповідну кнопку «Створити кімнату». Тепер введіть бажану назву кімнати у полі для вводу і збережіть. Після створення ви побачите повідомлення про цю успішну дію, а створена кімната одразу з'явиться у списку. А щоб змінити чи відредагувати назву кімнати, застосуйте меню, натиснувши на трикрапку у правому верхньому куті розгорнутої плашки кімнати. А натиснувши на кнопку «Копіювати», ви скопіюєте пряме посилання на цю кімнату. Тепер ви можете надіслати його своєму учню у зручному для вас месенджері. Ви також можете видалити кімнату, якщо вона вам вже не потрібна. Після видалення кімнати пряме посилання на неї стає недійсним. Також, окрім статичних кімнат, ви можете використовувати одноразові дзвінки. Для цього натисніть кнопку «Увійти в миттєвий дзвінок». Оберіть бажаного персонажа. Натисніть кнопку «Обрати персонажа». І ось ви вже підключаєтесь до дзвінку. Тут, безпосередньо у дзвінку, ви можете скопіювати посилання на цю кімнату та надіслати дитині у зручному месенджері. Це одноразовий дзвінок, посилання на який буде недійсним після завершення дзвінка. Сподіваємось, цей огляд допоміг вам розібратись з основними функціями. Бажаємо успіхів у проведенні ваших уроків!